Живи, допоки є життя. Лови метелики хвилини, назад не буде вороття. Живи, радій, немов дитина. Надії сяйво май в собі. Що не кажи, життя чудове. Є, звісно, світлі й темні дні, пастельні є, є кольорові. Живи, життя лише одне, не піддавайся ти мінору. Чогось все ждеш, а час іде. Піде життя і без повтору. Завжди тримай в думках акцент, не вічне все, все тимчасове. Живи життя, це твій момент. Життя цінуй, воно чудове. Поезія Лариси Українець озвучила авторка.